Доброго дня, слава Україні! 14 листопада і проводимо посадку на другій ділянці. Сьогодні проводимо посадку без нашого компаньйона Олександра, тому що так сталися обставини.
Задумала, блин, мне нужен шоколад. Мне нужен шоколад. Я тоже хочу шоколад.
Тут, як ви бачите, половина саджанців вже посаджена. Тут в основному українські сорти. Так. 90% з цих саджанців прислав нам Ігор Губін, канал ProФундук. Він завжди виходив на зв'язок, вчасно відправив, комунікація з ним просто на вищому рівні. Всім рекомендую. Ось зараз я покажу деякі саджанці. Ось його саджанці. Все добре, все файно. Зокрема, так, тут будуть посаджені такі сорти сьогодні, як Грандіозний, Находка, Шедевр, Пирожок, Дар Павленко, Поліна. Да, все. А, і ще один український сорт, теж який нам сподобався, це Україна 50.
Рішення прийнято в цілому.
Тобто така ситуація. Протягнули воду, будемо поливати, будемо сьогодні мульчувати. Так що працюємо. Посадили ми саджанці. Посадили, залили водою, щоб ґрунт уплотнився. Ось отак от, на такому прикладі шедевра. Тобто на чорному фоні видно тільки там, де вода блищить, а так кажеться, будто би нема нічого. Так, може ще ви бачите, тут поставились ямки. Це должні ще прийти саджанці від Максютинського. Чекають Трапезунд і Караманівський і Черкеський 2. Ми їх досадимо. А, і плюс Тонда Романа. Ми їх досадимо, правда, ще не знаю коли. І будемо закривати посадку в цьому році. Така ситуація. Ну все, працюємо, не зупиняємось.